Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу зробити огляд на просто неймовірний, за моєю думкою, серіал "Castlevania". Якщо ви полюбляєте дивитися на шикарних вампірів з оголеним торсом, то вам сюди, залишайтеся. Одразу хочу зауважити, що єдине, що я завжди дивлюся, це аніме в стилі романтика, можливо, іноді детективи з Еркюлем Пуаро, але на цьому мій кінематографічний досвід закінчується. І одного разу, коли я попросила порекомендувати щось подивитися, мені запропонували "Castlevania". Моя подруга одразу зазначила, що це не дуже відомий серіал, але вона все ж таки порекомендувала, і тому саме зараз я це і роблю. Взагалі-то, знову ж таки, я не полюбляю дивитися серіали взагалі. Єдине, що дивлюся, романтика або детективи, тому коли я побачила теги екшен, фентезі, та там, напевно, був детектив якийсь, але він був у самому кінці, тому там не дуже багато цьому уваги приділяється. Я подумала, що це буде якийсь треш, чесно кажучи. Тому що, ну, взагалі, який сенс у цих екшенах? Типу, я тебе вб'ю, ні, я тебе вб'ю, і все вони півгодини б'ються, не зрозуміло за що. Але після перегляду другої серії я вже така: о-о-о. До речі, трішки інформації про цей серіал. Він був випущений у 2017 році Лореном Елісом, і він оснований на грі Konami Castlevania 3 Dracula Curse. І ця гра, вона ще 1989 року, тому якщо ви, як то кажуть, old, то, можливо, ви знаєте цю гру. І якщо знаєте, то напишіть у коментарях, варто в неї грати чи ні, тому що після цього серіалу я вже готова пограти у будь-яку гру. Насправді, увесь сенс цього серіалу можна викласти у декількох реченнях. Але цей серіал має таке гарне підґрунтя, він має стільки діалогів, ну, вони навіть, мені здається, глибше, ніж тарантіновські. Вибач, Тарантіно. Багато підіймається важливих думок. Але давайте спочатку. У нас є... Давайте ми будемо їх якось іменувати, тому що тут дуже багато різних персонажів, і я вам буду вставляти картинки, щоб ви їх запам'ятовували якось візуально, а я їх буду називати якось по-іншому. Отже, у нас є Dracula, це єдиний персонаж, ім'я якого я запам'ятала. І він живе у Валахії. Він такий весь розумний, він знає і містить в собі всі знання світу. В нього величезна бібліотека, він має доступ до там якихось механізмів, які у 15 столітті, це 1450 роки, я не знаю, я не дуже гарно знаю історію, якщо я помиляюся, напишіть мені. Коротше, у цей час там церква усюди така, ну все, ви вампіри, ми вас маємо вбивати. Ну і окрім того, вона взагалі така, ось, ти взагалі взаємодієш з дияволом, ми тебе спалюємо. Але Dracula там живе якось, людей не чіпає, люди його не чіпають, і взагалі живе собі дядька, нікого не трогає. І приходить до нього одного разу жінка. Зачекайте, як же її звуть?
2 hours later.
Я знайшла. Її звуть Емілі Суолл. Вона ось так виглядає, дуже гарна жінка, вона до нього стучиться. А Dracula такий: "Ну і що ти тут взагалі забула?" А вона така: "Слухай, я лікарка, а можеш дати мені книжки, я хочу тут в тебе повчитися". Dracula, звичайно, прифігів від такого нападку жіночого, але все ж таки вона його запевнила, що вона абсолютно адекватна, вона дуже розумна, і тому він її впустив і показав їй свою бібліотеку, там усе це, і вона залишилася у нього. Ну і, звичайно, з такою гарною жінкою просто не можуть не спалахнути якісь відносини. І тому вони одружилися, і потім у них народився син. Син виглядає отак, але про нього будуть казати більше у другому сезоні, тому я вам про нього пізніше розповім. Отже, жили собі люди, нікого не чіпали. Але ось жінці не подобалося, що чоловік такий відлюднений. Вона така: "Ну чому ти не можеш любити людей? Ось чому? Що вони тобі поганого зробили? Ось дивись, я якась гарна". Ну вона ж звичайна жінка людська. Дивись, яка я гарна. Ось і інші люди також гарні. Ну, Dracula, звичайно, її дуже любив. Дуже-дуже. Ось це кохання, воно просто от ось. Шикарно. І Dracula її настільки любив, що він поїхав кататися по світу, знайомитися з людьми і взагалі ось намагатися зрозуміти, як же живуть люди. Не дивлячись на те, що Dracula він безсмертний, тобто він живе дуже-дуже довго, поки його колом не продіти, а він вже довго живе, і ось єдина жінка, яку він покохав, вона зуміла його змінити. Але відбувається дуже прикра ситуація. Жінка допомагає якійсь старій леді, щоб вона одужала, там дає якісь ліки від туберкульозу, начебто, і до неї приходить інквізиція. Це був дуже такий момент, на якому я вже почала відчувати, що зараз буде ось щось палене, паленим пахне. І прийшла до неї інквізиція, каже: "Жіночка, а що ви тут робите?" Ну, ця жінка, господи, як її, Емілі Суолл, вона каже: "Я лікую людей, я розумна жінка, ось дивіться, це книжки, тут немає нічого взагалі, ані слова, просто та ну, я просто лікую людей". Але інквізиції було на це просто, я вибачаюся, посрати. І вона така: все її спочатку у тюрягу, а потім ми тебе спалимо. Ну, звичайно, Dracula просто про це не знав. Він там був десь на іншій частині світу і не знав про це. Його жінку спалили заживо на кострі. Вибачайтеся, якщо іноді я кажу русизми, тому що коли я швидко розмовляю, що я не дуже гарно володію українською мовою, тому одразу вибачаюся за можливі помилки.
Її зжигають. І коли Dracula повертається на наступний день, він бачить, що його будинок повністю спалений, його жінки немає, він біжить до ось цієї сусідки старенької і питає, а що відбулося? Вона каже, та забрали твою жінку ось ці інквізитори. Dracula просто у шоці, він не вірить у це, і він питає, де вона? Її спалили. Все, після цього починається просто лютійший треш. Ви знаєте, перше, що маю зазначити, ось на перших двох серіях це дуже велика глибина почуттів. Взагалі, давайте оцінювати. Малювання мені дуже сподобалося, чи як це називають, рисовка. Рисовка просто мільйон із 10. Те, як висловлюють почуття, ось ці всі очі, плавні рухи, це все просто неймовірно. Мільйон із 10. В принципі, якби я оцінювала, це був би мільйон із 10, як ви зрозуміли. І, в принципі, дуже гарно зображено його страждання за жінку. І знаєте, що вирішує Dracula? Здогадайтеся. Правильно, вбити увесь людський рід. Тому що вони, гади, спалили його жінку. І насправді єдине, що ось маєте одразу зауважити на початку, це те, що його жінка завжди казала: не чіпай людей, будь завжди до людей людяним. Людяним, вибачаюся. І Dracula на це все просто плює, на бажання своєї жінки, яке вона притримувала його все життя. І каже, що я вб'ю всіх людей. Ну що ж, з Дракулою ми розібралися, тепер прийшов час розібратися з нашим наступним головним персонажем, а саме Тревором Бельмонтом. Так, гарячий чоловік, я знаю, він багатьом подобається на початку, доки ви не дізнаєтесь, що від нього тхне, він пияка, та й взагалі він якийсь ненормальний, і він більше схожий на підлітка у тілі дорослого. Але насправді цей персонаж розкривається протягом всього серіалу, і проблема його в тому, що його сім'ю знищили, коли йому було 13 або 12, він сам не пам'ятає цього віку, його сім'ю знищили, його будинок спалили, і таким чином він почав жити ось такого маленького віку повністю сам і бродити по світу. І одного разу він приходить до міста, де, ну, таке невеличке місто, де якраз відбуваються вже напади ось цієї нічної орди. Давайте ще трохи про нічну орду та як взагалі Dracula вирішив організувати цей напад. У нього там є якісь, ну, ось уявіть собі суспільство, так? У ньому є, ну, такий мер, начебто. Ось мер – це ось цей от Dracula. І є ще мери інших міст. От давайте проведемо паралель. Ось є, ну, нехай там Dracula – це мер Миколаєва, так? Він закликав мера Одеси, мера Херсона, мера там ще, не знаю, кількох ось цих от регіонів для того, щоб об'єднатися з ним та знищити людей. А оскільки усі ці мери, вони вампіри, то їм це, в принципі, на руку, тому що вони отримують, якби, багато їжі, і їм взагалі посрати на людей. Ну, типу, який від них взагалі сенс?
І тому вони всі погоджуються, утворюють таку коаліцію і згоджені вбивати людей. До речі, найцікавіше, що, ну, це трішки пізніше розкриється, але у Dracula йому слугують не лише вампіри, йому слугують і звичайні люди, які пережили дуже багато всього. Але про цих персонажів трішки знову ж таки пізніше. Зауважую, що у цьому серіалі дуже велика увага приділяється, по-перше, діалогам. Діалоги тут просто найкращі. Це краще, ніж тарантіновське. Вибач, будь ласка, Тарантіно, але мені так справді здається. Вони дуже легко, дуже, дуже практично відкривають характер персонажів, їхні думки і взагалі все, що нам потрібно про них знати. Тому діалоги тут просто шедевральні і, в принципі, дуже гарна така співвідношення екшену та розмов. Ось все ідеально, небагато екшену, небагато розмов, тобто все добре. І приходить цей Бельмонт, мені так подобається його фамілія, чорт. Приходить Бельмонт до цього міста, і якраз там вже майже вечоріє. І він бачить повсюди там ось ці окривавлені трупи вбитих людей, вбитих дітей. Це просто... Я не знаю, я не можу на це спокійно дивитися, я ще це вночі дивлюся. І ось круто. Намальовано круто, дійсно, ось страшно стає. Але на цьому ще не все. І коли він приходить до цього міста, його зустрічає головна людина церкви цього міста. Я не знаю, головний архієпископ чи як там його? Ні, архієпископ – це дуже важливий дядька. Ні, там, коротше, ви мене зрозуміли, головний у цьому місті. Тому що, я нагадую, у ті часи всім керувала церква. І взагалі церква тут... Ой, як шикарно. Там просто церкву, як би вам так сказати, її описують у дуже гарному прикладі з двох боків. Вони демонструють у цьому серіалі, що є одна церква, є інша церква, віра одна, але кожна людина трактує віру по-своєму. Тобто кожен бачить те, що він хоче бачити. І ось дуже гарно. Отже, приходить він до цього міста, зустрічає цього голову і бачить, що десь ось там якісь крики. Він йде туди і бачить чоловіка, якого намагаються вбити два, увага, монахи. Я знаю, звучить абсурдно, тому що монахи взагалі не мають права володіти зброєю. Вони не мають на це права, і він бачить, що вони такі стоять з ножами біля ось цього беззахисного чоловіка і намагаються його вбити. Ну, звичайно, Бельмонт, він в нас герой, він в нас чоловік слова, правди і взагалі всього, що тільки можна сказати. Він йде і захищає цього чоловіка. І потім з'ясовується, що ця людина – це Головна людина, як би вам так описати, бродячих людей, які запам'ятовують знання. Тобто це люди, які переказами передають знання іншим поколінням. Тобто люди, які вивчають там книги у різних регіонах і ходять разом. Тобто вони, ну як цигани, тільки ніякої дискримінації. Як цигани, тобто вони не мають власної території, але вони дуже багато читають і передають усі ці знання своїм наступним поколінням. І ось цей дядько, він приводить Бельмонта до свого будиночку. Ну, як свого будиночку, до місця, де ось ця їхня група, там 11 чоловік, скупчується. І він там розмовляє з Бельмонтом, з'ясовує, хто він такий, навіщо він тут. Насправді, Бельмонт – це взагалі класна людина, тому що він усюди, він просто якби так вийшло. Тобто там немає сенсу, що я йшов туди, тому що в мене є мета. У Бельмонта немає мети, взагалі ніякої. Він просто насолоджується життям. Йому гарно там зарізати якогось там, я не знаю, монстра, якось десь випити кружку пива. В нього немає взагалі сенсу по житті. І, ну, малюють його, звичайно, так, але я знаю, що у реальному житті такі люди – це просто пропащі. Тобто це, звичайно, такий невеликий мінус. Дуже нереалістично зображено ось цю людину, яка не має сенсу по житті. Тобто він живе просто тому, що живе, поки його не вб'ють. І коли в нього є можливість померти, він навіть за це особливо не хвилюється. Тобто такий, ну, я пожив, добре, гарно, вбивайте, зате я помру, поки буду озброєний та буду сражатися. Добре, з цим розібралися. Ось цей чоловік, він каже, що у нього зникла онучка, і, скоріш за все, вона вже мертва. І вони не підуть звідси, доки він не знає, ну, доки вони не знайдуть тіло. Бельмонт, звичайно, наш герой, каже, що давайте я піду, куди вам треба, і давайте ви підете звідси, тому що церква дуже обурена на вас. Ну, тобто, ось ці монахи, вони хотіли вбити ось цих переказників книжок, тому що начебто вони слугують сатані. Ну і, коротше, ви зрозуміли думку головну. Церква вважає, що все, що люди вчать, це сатаністські думки, і їх треба вбивати. Тобто, звичайно, чому ж не було якогось технічного прогресу у 15 столітті? Можливо, тому що просто всіх, хто намагався вчитися, вбивали? Так. Ну що ж, і він йде до цього місця, де начебто має бути ця онучка. Ще цікавий факт, цей дідусь, він каже, що він загубив онука. Але в результаті, коли Бельмонт рятує ось цю людину, це виявляється онучка. Я не знаю, чому так. Можливо, він дуже хотів онука, але вийшло якось по-іншому. Але дуже цікавий момент там, його гарно відіграли. І з'ясовується, що жінка, яку він врятував, її звуть Сіфа Белнадес, і вона володіє магією. Ну, як Феї Вінкс, але там трішки мощніша магія, та й взагалі жіночка розумна та дуже хитра. Тому, ну, там взагалі, знаєте, ось з їхньої першої зустрічі ти вже відчуваєш, що там якась хімія буде, тому що, ну, вони постійно підштрихують одне одного, але знову ж таки, тут не буде багато уваги приділятися романтиці. Ось спойлер. Якщо комусь цікаво про відносини Бельмонта та Белнадес, то вони будуть як, ви зрозуміли, особливі відносини по дружбі. Вони не будуть зустрічатися, щонайменше у третьому сезоні. Тобто вони просто якби сплять разом і все. Тому, якщо ви бажаєте, щоб там була романтика, він ради неї монстрів коле, а вона там йому, я не знаю, його захищає ось цим пламенем магічним, цього не буде. Але вони будуть дуже круто одне одного підтримувати. І взагалі я вважаю, що ось у таких серіалах найважливіше це зобразити саме підтримку, а не якісь, там, я не знаю, романтичні сцени. Тому також дуже гарно відіграли, ставлю плюс. І вони знаходяться у дуже цікавому місці, а саме у якійсь гробниці. І він, щоб її знайти, він провалився там бозна куди, і потім вони ще раз провалилися. І, коротше, вони опиняються у замку. І це не звичайний замок, а замок Dracula. Ви зараз запитаєте, що за дурня взагалі відбувається? Чому Dracula не в Валахії? Розповідаю. У Dracula є замок, який вміє подорожувати. І, коротше, він просто телепортується туди-сюди, туди-сюди, і він це може зробити за хвилину. І, коротше, вони абсолютно випадково потрапляють до ось цього місця. І, до речі, прикол ще в чому? До цього Бельмонт у місті почув про сплячого героя, який врятує там всіх від цієї нічної нечисті. І вони вирішили його піти шукати. І ось ця дівчина, яку він врятував, вона також пішла шукати цього героя. І як ви вважаєте, що сталося після того, як вони ще раз впали вже разом? Ось туди кудись в глибину цього замку. Вони зустріли. О, це мій улюблений персонаж, я просто не можу. Шикарного, білявого блондина, вампіра. Білявого блондина. Я вибачаюся на емоціях. Як його звуть? Зачекайте, я не пам'ятаю всіх імен, але я буду його звати Красунчиком, тому що, ну, він справді таким є. І, коротше, він вилізає з гробу, це дуже гарна сцена. І такий, типу, а що? А що ви тут забули? А я тут взагалі-то відпочиваю, а чого вам потрібно? І виявляється, що це син Dracula. Це десь я вам розповіла вже перший сезон. І далі ми починаємо більше і більше дізнаватися про сина Dracula. І виявляється, що ось цей син, він проти ось цього нападу на людство, тому що він взагалі не розуміє, ну, навіщо це? Його матінка хотіла, щоб людей не ображали, щоб з ними Dracula жив у мирі.
І навіщо їх вбивати, він дуже не розуміє. І тому він йде проти батька. І коли Бельмонт та, вибачаюся, ось ця жіночка кажуть йому про те, що вони мають намір вбити Dracula, ну, щоб ось ця вся фігня нарешті зупинилася, він такий: о, прикольно, я з вами. Ну що ж, тепер давайте поговоримо про філософські думки, які підіймаються у першому сезоні. Ось перший сезон – це найяскравіше вираження ось цієї церковної проблеми. Поясню чому. Тому що насправді ось ці монстри, про які я казала, це, по-перше, насправді, ви про це дізнаєтеся пізніше, це відроджені душі з аду. І тому це якби люди, які ще пам'ятають своє минуле життя, деякі з них навіть пам'ятають. І тобто це якби не боротьба людей проти людей, а це боротьба церкви проти людей. Ну, я розумію, що ті, хто у церкві, це також люди. Але найцікавіше це те, що люди борються не проти монстрів, а проти церкви з арбалетами. Ви розумієте взагалі абсурдність ситуації? Тобто церква, яка каже: не вбий, не кради, нічого ось цього не роби, ось ці 10 заповідей, вони їх самі порушують. І це настільки абсурдно виглядає, це дійсно, це така церковна готика, що це однозначно варто перегляду. Але окрім того, що тут підіймаються якісь церковні теми, які ми всі вже розжували на уроках історії, про те, що ось інквізиція, невинних людей вбивали, тому що ось всі в церкві ось такі. Це якщо що, це не дискримінація, я просто маю на увазі, що тоді люди були дійсно фанатиками і могли запросто вбити людину, якщо вважали, що вона живе якось не по-церковному. І досить абсурдно, знову ж таки, виглядає те, що ось ці самі церковні люди носять з собою кинджали та вбивають мирних людей. До речі, знову ж таки, звертаючи увагу на події сьогодення, це досить така <clears throat> говорюча думка. Замисліться над цим. Взагалі, серіал дуже багато пропонує нам замислитися над різними виразами. Наприклад, третій сезон я зараз додивляюся, там підіймається питання гуманності людей. Добре, я вам трішечки розповім наперед. Там буде людина, яку катували в дитинстві. Ну, вона була, наскільки я пам'ятаю, рабом, тобто це такий афроамериканець, і його катували в дитинстві, і після цього він навчився кувати ось цих от монстрів. Тобто їх там називають адовий кузнець, вибачаюся за українську. І він, коротше, робить монстрів з ось цих душ з аду. І він по життю, він вже звик до образ, і тому він ніколи не відчуває, що люди до нього будуть добрі. Але він все одно робить для них добро. Коли він, ну це знову ж таки, там багато поворотів сюжету буде. Коротше, він буде йти по пустелі з ось цими своїми монстрами, і він попросить дуже чемно і охайно: будь ласка, пропустіть, мені треба ось туди на північ піти. А його не пропускають люди, типу, ні, ти не підеш. А йому просто нікуди вже йти. Тобто ось пустеля, і якби, ну, він не може обійти цей город. І, коротше, там була складна ситуація. І він просто такий: ну, дивіться, я вам ще раз кажу, давайте я вам чемно запропоную, а ви мене чемно пропустите. Але ні, люди вважають, що вони розумніші, ніж монстри, що вони сильніші, ніж монстри, і взагалі дуже самовпевнені. І ось цей афроамериканець, він такий: ну тоді я вас всіх нафіг б'ю. І він це робить, він вбиває всіх мешканців, тому що... І ось у нього, певно, кожні 2 хвилини він повторює: я завжди роблю одну й ту саму помилку, мене життя нічому не вчить. До людей треба робити так, як вони роблять для мене. Тобто він, знову ж таки, він дуже розчарований у людській жорстокості, у людському цьому, так як люди ганблять інших людей. І взагалі людство, воно досить грубе, воно жорстоке і немає ніякої справедливості. Ось мені здається, ось це головне підґрунтя цього серіалу. Головне там не вампіри, головне там не екшен, головне це ось ці філософські думки, це висновки, до яких призводять героїв інші герої, якісь там другорядні. І, до речі, ось кожний персонаж, він несе в собі якийсь сенс. І ось знову ж таки спойлер, у третьому сезоні, коли цього афроамериканця будуть вести до Європи один капітан, у них там буде дуже цікава розмова. Він запитує, хто цей афроамериканець взагалі такий. Він каже, що він вчений, ну і він справді дуже багато всього знає. Він має схильність до садомазохізму, тобто він просто сидить себе лупить цією там пліткою. І він таким чином заспокоює свою душу і вгамовує своє тіло. Тобто в нього це вже звичка, він просто сидить себе і кожен день лупашить. І він запитує, ось навіщо ти їдеш у Європу? Він каже, знищити всіх людей. А він запитує, а чого так? А він каже, ну, по-перше, я продовжую справу Dracula. Я вам зараз все проспойлерю. Коротше, він їде вбивати, тому що йому не подобається, як люди себе поводять, якщо коротко. І він каже, а ось ти така розумна людина, ти така начитана, ти стільки всього знаєш, чому ти не хочеш зробити людей такими, якими ти бажаєш? Тобто розумними, чемними. Чому ти просто не візьмеш їх, не захопиш їхнє місто і не станеш керувати там? Тобто не там, я не знаю, прибереш церкву, просто не візьмеш владу у свої руки. Але ні. Набагато простіше всіх просто вбити. І ось цей афроамериканець, знову ж таки, це не дискримінація, я просто його так називаю, тому що мені так зручно. Він ось так виглядає, я не знаю, хто він там. І ніякої дискримінації, просто мені так зручно його називати.
Він задумується над цим. І взагалі, ось мені дуже подобається, що персонажі тут взагалі не статичні. Вони вміють змінюватися, вони вміють розуміти, що вони допустилися помилки, що вони робили неправильно. І, до речі, помилок там буде дуже-дуже багато, кожен з них буде робити якусь помилку. І взагалі дуже, дуже гарний серіал, рекомендую. І мені здається, що вже цей огляд дуже-дуже довгий, тому я вам всім щиро-щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо ви вже дивилися, то напишіть свої враження. Можливо, я забула ще якісь основні думки, тому що їх там настільки багато, що я просто їх, можливо, навіть всі не запам'ятала. Але над кожною серією я, чесно кажучи, зупинялася і довго-довго думала, тому що це однозначно варто того, щоб замислитися над своїм життям, над правилами, за якими ти живеш, та взагалі над людською справедливістю. Ще раз всім дякую, чекаю на ваші коментарі, чекаю на вашу підписку, якщо ви ще не підписані. До речі, 89% не підписані на мене. Ось ти підписан? Тоді молодець. А не підписан? Підпишись, будь ласка, тому що мені буде дуже приємно. І я сподіваюся, що ми набираємо 1000 підписників до нового року. Всім дякую і до наступних зустрічей!